Всім привіт! Сьогодні записую наступне відео. Відео не було вже давно, напевно, місяців зо два я нічого не знімав. Взагалі, якось не було можливості. Та й бажання, в принципі, щось я взяв паузу на відео. І сьогодні зніму, покажу, що в мене тут відбувається, що да як, що ще треба зробити, що вже зроблено і так далі. Це у нас новенький рядочок, цей, що садився і досадився цього року, там буквально от тому вуглі. Там вуглі не хватило десь метрів 10 досипати. Там, до речі, у мене заложений експеримент. Посадка в тирсу, в чисту тирсу. Такий експеримент уже в мене один був. Зараз я покажу кущики. Ось тут. Оце ось такі кущі в мене. Тут частина посаджена в чисту тирсу, тільки я давав десь по жмені рижого торфу, який купив. Як бачите, кущі тут просто шикарні. Шикарні кущі. Фокус. Шикарна закладка бруньки. Тобто ягід тут буде капець. Кущ, до речі, висотою вже по пояс. Тобто шикарний кущ. А ще рік назад він був такий, отут торчали прутики. І є, подивіться минуле відео, ви побачите, він був насипаний свіжою тирсою, і мішки вже тут стояли оці. Тобто можна порівняти буквально через рік, до речі. Отакі динозаври є. Треба з ними трошки розібратися. І тут росла в тирсу. І я ще заклав один експеримент в тирсу. Якщо воно дасть хороший результат, то в принципі посадки в хвойний опад більше не буде. Буде посадка тільки в тирсу. Ну, в принципі, побачимо. Побачимо, скільки з тирсою легше працювати, її простіше купити і розсипати, ніж їздити по лісі і собирати оцю штуку. Хвойний опад так званий. І ось, а так, кущики шикарні, поросли, ось бачимо. Дуже непогано. До речі, в мішках така ж сама ситуація. Один тільки мінус, що мішки прийдеться буде перепакувати, бо їм капець. Ось є мішочки, беремо мішка. О, цей, до речі, тримається. Попересихали мішки, стають хрупкими такими. І лопають, ламаються. Ось як бачимо. Отакі тріщини, їх треба перепаковувати. Ще десь через тиждень прийду додому, попідливаю. Попідливаю переважно тільки мішки. Тут вологи якби то хватає, треба добре пролити мішки, може, в принципі, навіть і зараз. Бо як буде вітер, мороз, пересохне коренева система і вони загинуть. Це, до речі, проблема вирощування в малооб'ємці. Так, дивіться, які кущики. Хороші, ні? Хороші, закладка, всі приколи. Ось у нас беремо. А у нас є брунічки. Ось, що хотіти з тої гілки. Ось так, ми тако фокус візьмемо. Ось, що з неї хотіти. Бруньки просто здоровенні. На нових червоних пагонах, тобто ягоди будуть крупні, здорові, якраз таки, як треба, товарні. Кущі поросли дуже добре. Цим тут вже, мабуть, скільки 2 роки, чи скільки оцим.
Далі в мене ті досаджені, що я садив в минулому році. Кінець осені ось ці кущики, які мали рости. В цьому році вони, до речі, дали врожай. В чому парадокс, що вони дали врожай. І закладка є знову. Ось такі приколи. А так, ситуація непогана, ось можемо бачити. На камері навіть видно кущі. Дуже добре. На землі валяється багато гілок, оскільки проводив обрізку. Це мішки. Вже є частина ті, що пізніше досаджені. Ось це нові в цьому році вони вже поскидали листя. Це ті, що саджені в минулому, вони ще не здаються. Ну, але їх теж бере, і вони теж обрізані. І так далі. Обрізані в мене вже всі. Ось це той проблемний рядочок, там було трошки тирси, я підсипав. А так треба підсипати все. З роботи в мене залишилось тут тільки попідсипати тирсою. Ось якщо, наприклад, новий рядок з останніх посаджених, то він ще, он, до речі, він такий зелений, темний, він ще не йде в зиму. Його, в принципі, підсипати можна і не підсипати зараз, тільки досипати і досадити. То ось цей треба повністю пересипати. Ну, тобто, так само мішочки можна чуть-чуть, але їх треба буде перепакувати. Ось цей рядок можна підсипати з краю, а так, в принципі, висоти ще хватає, все нормально. Наступні ті, що ми підсипали в минулому році старою тирсою, там тирса, щепа всяка така, все на світі. Теж треба попідсипати свіжою, бо є ще також, що горбики нормальні, а є вже просіли. І ось треба цим питанням зайнятися. А так, в принципі, кущі непогані, є закладка ягід, я їх пообрізав, прорідив. Та й ось. Є, до речі, ті, що я заклав експерименти, що робив літню обрізку, так жорстко пообрізав, щоб із, можна сказати, зараз покажу, щоб з отакого, ось у нас ось таке, о, що щось непонятне, у нас вийшло ось таке. Тобто робив жорстку обрізку, вирізав на пень, просто не подобався кущ, я вирізав геть усе повністю, оставляв буквально нові пагони на розвиток. І, в принципі, маємо ось за півроку, можна сказати, я ж літом обрізав, за півроку приростив пояс. Хороші червоні пагони, які визріли, поскидали листя, і теж на деяких є закладка бруньок. Тут, до речі, закладка ягід менша, оскільки це нові пагони, які росли буквально півроку. Закладка менша, але вона є, і плюс сама стіна із кущів, вона набагато така плотніша. Гілок більше, тобто на другий рік оці гілки качнуть, будь здоров. Мало того, що виростуть, будуть нічим не гірші, ніж ті, що в мене ростуть в тирсі і зараз отак конкретно загружені, закладені. Такі будуть і оці.
От ту частину я не встиг дорізати, вони більш кучеряві, тут більше ягід. Цю, що обрізав, що були такі печальні, мені не подобались, що я жорстко різав. Тут закладка ягід менша, але зато кущі більші. І тут вже більш потенціал на через рік. Хоча теж щось буде, оскільки гілка, яка їй всього хватало і визріла, то росте непогано. Ось це ті з перших. Зараз тут, а якщо раніше ягоди були на перших рядках, тепер в цьому році їх буде менше. Оскільки кущі теж некоректно обрізались. І є таке, що треба повирізати, то теж я жорстче так повирізав. Так що проводите обрізку, не жалійте, обрізайте нормально. Потім вернеться з процентом. А так, в принципі, ситуація в мене ось така. Пофризовано трошки, до речі, ще раз пофризую і весною посію уже сівалкою газон. Якраз сівалка влізе сюди в міжряддя. Ситуація в нас така. Непогана, до речі, пополена лохина, ось так красиво виглядає. Пополена лохина. Бур'яни були такі сумасшедші здоровенні. Пополена, сталося тільки підсипати, пофрезувати, посіяти газон і, в принципі, далі закупляти добриво, препарати і планувати наступний рік. Трошки переробити полив. В принципі, тут все добре, щось треба доробити. Оці каплі я заміню на... Ну, планую замінити на ось такі трубки, зараз покажу. Я планував це зробити цього року. Напевно, що я поки що відкладу це. Оскільки це фінансово коштує досить дорого, то побачимо, будемо так по одній міняти. На ось такі трубочки. Ось. Сліпа трубка, але вона з врізаними емітерами. Ось. Чітко. Нічого з нею не стається, нічого не боїться. Тобто багаторічна, так як і ця сліпа, просто що не треба врізати капельки і платити додаткові гроші за капельки. От у нас тут відстань, як я помиляюсь, вроді 20 см між точками, і якраз взагалі чітко. Чітко і вилив, тільки не пам'ятаю, який там вилив літра, чи скільки на точку, оце тільки не пам'ятаю. Та й ось. А оці макарони, будемо з ними трошки прощатися, поки вони ще послужать, який рік другий, а потім ми ті макарони утилізуємо, бо вона рветься та капля, їй щось гризе постійно, ходиш з точками. Тут одних точок тільки, напевно, я не знаю, скільки штук. І от, тільки ходиш отакої сточиш, ось як там в кадрі, зараз покажу. Аво. І постійно після зими, тут десь прокол, прокус, там свистить, тут свистить. І ось таке. Тому маємо, що маємо. А на цьому все. Ставте обов'язково вподобайку. Підписуйтеся, діліться відео. Матиму часто ще щось зніматиму, хоча в принципі зараз вже знімати нема що, бо зима. Ну, але по мірі того будемо щось робити, то щось якихось пару відосиків зніму. Так що, всім пока.